Доброго дня! З вами Анастасія Ігорівна, і ми починаємо наш перший урок з фізики і астрономії з теми поверхневий натяг рідини. Положення молекул. На вільній поверхні рідини молекули перебувають в особливих умовах, які відрізняються від умов, у яких перебувають молекули всередині рідини. Розберемо більш детальніше на практиці, як це виглядає. Ось, наприклад, розглянемо дві молекули. Нехай це буде молекула А та молекула Б, які представлені на рисунку. Молекула А перебуває всередині рідини, а молекула Б на її поверхні. Молекула А оточена іншими молекулами рідини рівномірно, тому сили, що діють на молекулу А з боку молекул, які потрапляють у сферу міжмолекулярної взаємодії, скомпенсовані, тому їх рівнодійна дорівнює нулю. Молекула Б з одного боку оточена молекулами рідини, а з іншого боку молекулами газу. Оскільки з рідини на неї діє набагато більше молекул, ніж із газу, то рівнодійна міжмолекулярних сил напрямлена вглиб рідини. Щоб молекула з глибини рідини потрапила в поверхневий шар, потрібно виконати роботу проти нескомпенсованих міжмолекулярних сил. Це означає, що молекули поверхневого шару рідини, порівняно з молекулами всередині рідини, мають надлишкову потенціальну енергію. Що це таке? Давайте детальніше розберемо. Ця надлишкова енергія є складником внутрішньої енергії рідини і називається поверхневою енергією. Позначається як W і маленькими літерами ПОВ, тобто означає як поверхні або поверхневе. Очевидно, що чим більшою є площа S поверхні рідини, тим більша поверхнева енергія. Сигма позначається коефіцієнт пропорційності, який називають поверхневим натягом рідини. Поверхневий натяг рідини – фізична величина, яка характеризує дану рідину і дорівнює відношенню поверхневої енергії до площі поверхні рідини. Можемо побачити цю формулу ось на слайді. Одиниця поверхневого натягу у системі Сі – це ньютон на метр. Тобто, так як це у нас енергія поділена на площу, так як ви бачите на слайді, то, відповідно, це джоулі поділені на метри квадратні. У свою чергу джоулі можна подати у вигляді як ньютони на метри, що діляться на метри квадратні. Метри у нас скорочуються, і ось залишається така одиниця, як ньютони поділені на метри, в чому, власне кажучи, і вимірюється поверхневий натяг рідини.
Йдемо далі. Давайте детальніше поговоримо саме про поверхневий натяг. Поверхневий натяг рідини визначається силами міжмолекулярної взаємодії, тому він залежить від декількох факторів. По-перше, це може бути сама природа рідини. У летких рідин, наприклад, ефір, спирт, бензин, поверхневий натяг менший, ніж у нелетких, тобто це ртуть, рідкі метали. Так само поверхневий натяг рідини залежить від температури рідини. Чим вища температура у рідини, тим менший є поверхневий натяг. По-третє, це від наявності у складі рідини поверхнево-активних речовин. Їх наявність зазвичай зменшує поверхневий натяг. І так само від властивостей газу, з яким рідина межує. У таблицях зазвичай наводять значення поверхневого натягу на межі рідини і повітря за якоїсь певної конкретної температури. От, наприклад, у нас у підручничку подана табличка, в основному двадцять-двадцять п'ять градусів для таких найрозповсюдженіших рідин, тобто це вода, спирт, ефір, ну їх зачасту використовують на практиці, у лабораторних роботах або у задачах. А вже більш такі рідини, тобто навіть е, ртуть, навіть золото, водень у вигляді рідин, їх використовують набагато рідше, тому для них подані вже е, відповідно інші температури. Йдемо далі. Е, трошки про вільну поверхню рідини. Оскільки поверхневий шар рідини має надлишкову потенціальну енергію, а будь-яка система прагне до мінімуму потенціальної енергії, то вільна поверхня рідини прагне зменшити свою площу, тобто, простими словами кажучи, скоротитися. Тобто вздовж поверхні рідини діють сили, що намагаються її, умовно кажучи, стягнути. Ці сили називають силами поверхневого натягу. Наявність сил поверхневого натягу робить поверхню рідини схожу на розтягнуту гумову плівку. Однак пружні сили в гумовій плівці залежать від площі її поверхні, тобто, по факту від того, наскільки плівка деформована. А поверхня рідини завжди натягнута однаково, ну, натягнута, грубо кажучи. Тому сили поверхневого натягу не залежать від площі поверхні рідини взагалі ніяким чином, можна так сказати. На рисуночку можете бачити, як монетка утримується на поверхні води якраз завдяки силі поверхневого натягу. Щоб провести саме такий дослід, монетку необхідно потерти між пальців і обережно опустити на поверхню води. Чому? Тому що вона, ну, у нас на шкірі є певний відсоток, скажімо так, жиру, і монетка якби його набереться, і, в принципі, за рахунок цього жиру вона зможе утримуватись на поверхні води. Або такий дослід, в принципі кажучи, проводили ще, якщо змочити монетку в олії. Але теж тут головне дотримуватися е, конкретної пропорції, щоб ну, не було забагато, скажімо так. Отже, таким чином поверхневий натяг сигма, він чисельно дорівнює силі поверхневого натягу, яка діє на одиницю довжини L лінії, що обмежує поверхню. Тобто формулку можете бачити на слайді, ми будемо її використовувати при розв'язуванні задач. Також хочеться сказати, що будь-яка рідина, вона, ну, ми якось так звикли думати, що вона начебто не має ніякої власної форми. Хоча насправді це не так. Природна форма будь-якої рідини – це куля. І зазвичай сила тяжіння заважає рідині утримувати саме цю форму. І рідина або розтікається тонким шаром, якщо розлита без посудини, або ж набуває форму посудини, якщо вона налита в неї. Або, перебуваючи всередині іншої рідини такої ж питомої ваги, рідина за законом Архімеда втрачає свою вагу. Вона ніби нічого не важить, вага на неї не діє, і тоді рідина набуває своєї природної, кулястої форми. Наприклад, прованська олія плаває у воді, але тоне у спирті. Тому, в принципі, можна приготувати таку суміш із води і спирту, в якій олія не тоне і не спливає, але тут головне дотримуватися правильного співвідношення і правильної пропорції. Увівши в цю суміш трохи олії за допомогою шприца, ми побачимо дивну річ. Олія збирається у велику круглю, круглу краплю, яка не спливає і не тоне, а по факту як начебто висить нерухомо. Дослід треба виконувати, головне – це терпляче і обережно, інакше вийде не одна велика крапля, а декілька маленьких кульок. Таке теж можливо, хоча цей дослід, в принципі, цікавий навіть е, у такому вигляді. Якщо це буде декілька маленьких, але майже ідеальних кульок, то це теж цікаво, є на що подивитися. І це ще не все. Пропустивши через центр рідкої олійної кулі довгий дерев'яний стрижень або навіть дріт, його можна почати обертати. Олійна куля бере участь у цьому обертанні. Дослід, між іншим, виходить краще, якщо насадити на вісь невеликий змочений олією картонний кружечок, який весь був би всередині кулі, опиниться, скажімо. Під впливом обертання куля починає спочатку сплющуватись, а потім за кілька секунд відокремлює від себе кільце. Це ви можете побачити на слайді. І, розриваючись на частини, кільце утворює е, на е, безформні шматки, а по факту нові кулясті краплі, що продовжують кружляти навколо центральної кулі, вони якби як е, здаються начебто нерухомими. Тобто це яскраво можна побачити на досліді і на відео, яке ми зараз із вами переглянемо.
Отже, на цьому все. Наш урок закінчено. Дякую за увагу і чекаю вас на другому уроці на практичному занятті із даної теми.